З'явився дозвіл для молоді виїжджати за кордон. Буквально в першу добу ми втратили чотирьох кадрів. Із втрат сімдесят п'ять відсотків – це саме хлопці. Ну і одна дівчинка, відповідно, поїхала за своїм хлопцем. І ми думаємо, що якщо дозволили виїхати вісімнадцять двадцять два, то виїдуть вісімнадцять двадцять два. Проте це не так. За цими хлопцями вісімнадцять двадцять два виїжджають дівчата, іноді виїжджають мами, і це спричинює певний рух на ринку праці.
Наприклад, в Києві, в Дніпрі чи в Одесі дуже небагато хлопців такого віку з ресторанів, персонал ресторанів дійсно поїхали. Це може бути від десяти до двадцяти відсотків максимум. Я, наприклад, з десяти кухарів такого віку знаю лише одного киянина, який поїхав дійсно. Але, наприклад, на Західній Україні зовсім інша ситуація. Там поїхало майже тридцять відсотків персоналу такого віку.
Якщо у вас було сто офіціантів, з них двадцять поїхало, лишилось вісімдесят офіціантів, то ці вісімдесят офіціантів будуть дорожчими. Як результат, це призведе або до здорожчання в ресторані, або призведе до того, що в ресторані будуть менше прибутки, або хтось закриється.